Всім привіт! Слава Україні! Дуже дякую, що знайшли світло, щоб подивитися мій випуск. Це дуже насущна проблема зараз. Отже, невеличкий випуск. Хочу вам розповісти про мої тайські скарби, які я привезла ровно місяць тому із Тайланду. І саме хочу розповісти вам їх стан і як вони за перший місяць життя у більш холодному кліматі після природного знаходження і зростання, як вони прогресують. Ось у випуску спершу покажу вам, як я їх виймала з вазонів, коли везла до Європи, яка в них була коренева. І, і ми можемо її порівняти зараз, через місяць знаходження у Європі на батареї і в мінеральних камінцях. Так, це мої малесенькі, які настав час виймати з вазонів і вести додому. Трохи збільшилась бомбіні, я дуже тішусь цим. Другий лист хаміламена почала давати ось і другий ріст. Нарешті перший лист, лист дав антуріум варігатний. Алоказія гагена вже два листа у мене випустила. До речі, за ніч ось розкрився. Це два моїх вже листи. І перший мій лист у шизматоглотіса варігатного. І так шкода, що треба зараз його витягати з ґрунту, запаковувати. Але що робити? До останнього моменту я лишала, щоб декілька годин до від'їзду лише запакувати. Тут не складно. Субстрат, ви бачите, який теж пуміс. Майже трошечки з земелькою пуміс є. Зараз покажу. Ці інші вже в порізаних клубнях. Я перед тим, як виймати, полила рослинки. І зараз скажу вам таку сенсацію майже для всіх. Тут полив відбувається, як попало, ось так, отак, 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 отак. Воно моментом продувається, тому що ще тропічні дощі все одно, волога дуже багато в повітрі, більше ніж сімдесят відсотків, то й ось вісімдесят-дев'яносто. Коротше, головна думка, яку хотіла сказати, що тут полив відбувається не частіше, ніж один раз на тиждень або в десять днів. Уявляєте собі, як гарно? Круто. Дуже круто, як на мене. Пінк Драгон варієгатна знаходиться у вулканічних камінцях та пумісі. Дуже боюсь їх витягати. Дуже боюсь витягати, дуже боюсь турбувати взагалі. Я навіть не буду нічого шукати в коріннях, я маю на увазі інших бульб, навряд чи буде. Вони такі маленькі, що куди там.
Ось така коренева, ось так виглядає. Дуже непогано, до речі, все світле. Далі шизматоглотіс варієгатний. Це дуже рідка рослина, прям дуже. Він знаходиться у торфі з агроперлітом. О, яка крупна, дуже-дуже-дуже, як мені його потім... М-м. Все це коренева, бачите? Вся поверхнева площа була заповнена його корінням. Тепер мені лише залишається сподіватися на краще, щоб коли привезу мінеральне каміння, впоралось як з алоказією. Ну, сподіваюся, що буде норм. Надію маю. Дивіться, яка в нього гарна борода. Чистіші білі корінці я вимиваю напором води, не руками перебираючи, просто напором. І все, щоб само випало. Так, алоказія варієгатна, майже біла. Витягуємо. Подивіться, яка кількість теж корінь. Просто огроменна. Просто огроменна. Дивіться на моє враження, коли я побачила, що тут достатньо крупна бульба. Бачите, але вона була підгнила або зрізана, навряд чи підгнила, мабуть. Гарний екземплярчик. Дивіться, яке коріння. Хаміламена варієгатна з рожевим варом. Тут дуже крупний пеньок, вже ще з одним ростом, і на ньому навіть варієгатність видна, видна з смужкою. Так боюсь його чіпати. Ха! Це все, що там є, ви розумієте? Угу. Тут ще робота і робота. Це ось пеньок крупний від порізаної дорослої з бронькою. Дуже круто. Треба зберегти цю ще одну маленьку бруньку. Це буде круто. Йду мити. Найдорогша алоказія амазоніка з жовтим варом. Я мрію, а вже ж про рожеву, але це вже теж перемога. Фух. Вони такі маленькі. Мені ж крупненькі не повезеш. Але я просто боюся їх чіпати. Розумієте? Ось все, що тут є. Ну, нормально, йдемо мити. Ось така маленька бульбочка там взагалі, дуже маленька. Ой, треба молитися, мені здається, щоб вони доїхали живі. Юнікорн. Прям дуже юнікорн у наших широтах. Антуріум, який повинен просто вижити. Я не хочу нічого продавати, я хочу, щоб вони були моїми. Ви знаєте, я на вас не заробляю. Я з вами Ділюсь досвідом. Все, що в нього є тут. Ось, бачите, у цього антуріуму. Просто бомба. І наймаленька бамбіні алоказія з рожевим варом. Витаскую. Вона така маленька, що страшніша за всіх, і мені не хотіло навіть її віддавати, бо вона може не вижити. Бог ти мій. Що тут таке маленьке? Бог ти мій, вона взагалі просто бейбік бейбіків, мікро. Дуже гарно вона. Це буде найгарніше. Подивіться, що я привезла. Це мій здобуток з Тайланду. Все здобуто особисто мною. Так, це плюмерія, ви бачите. Найголовніша частина всього цього, що алоказії і варігатні дорогі рідкі рослини живі і дуже класно перенесли поїздку. Так, що це таке? Це алоказія Pink Dragon варієгатна, яка дала ще перший лист за подорож, бо була у волозі. Ну, бігоші, які ми бачили всі. Це варігатний антуріум пловмані, це просто юнікорн в наших широтах. Далі. Алоказія амазоніка варігатна, дуже круто перенесла, незважаючи на те, що в них дуже маленькі бульбочки. Найкрутіша, найдорогіша це бамбіні алоказія з рожевим варом, тому найдорожча з цього всього. Це хаміламена з рожевим сплешем. Це мій перший лист, який був у мене вже виліз, і за подорож ще з'явився ось пункт наступного листу. Чекаю. Ще один юнікорн – це шизматоглотіс варігатний. І <laughs> варігатні листи він попсував за подорож, бачите, все пообривало, потемніло. І я так же само, як і макрохріза алоказія, білі повністю зіпсувала. Ну то нічого, то дуже нормально. І ось мій перший лист за подорож теж виліз. Не знаю, де там буде вар чи не буде. А вже ж повинен бути десь, але не кожен лист, бачите, деякі є з маленькими плямками.
Ось ось це варова частина плямок. Трошки зіпсувався лише якість листу, зато стовбур у гарному тургорі, в нього все гаразд. Далі алоказія макрохріза з білою варігатністю, просто топ. Це мій другий лист вже. Два листа ось цих моїх вилізших. Ці буду зараз відрізати. А, ще головна частина у нас з'явились нові стріліці. Це геліконія. Це два ростики геліконії нової з красною квіткою, яка в мене була всюди на сторісах з кавою. І ось такий клубінець є. Дикі хоєчки. Альбо маргіната з природників, з ботанічного саду. Трохи пожовтіла, ось мені це не подобається. І цей, мені здається, теж хоче скинути листа, щось в нього стресує. Хоєчка дуже стресує. Це, до речі, теж хоєчка. Не знаю, чи виживе вона, чи ні. Поки що не зрозуміло. Все інше – це насіння. І ось цих насіння багато клубінців алоказій, колоказій, варігатних, ксантозома. Дивіться, яка бульба гарна, Мікі Мауса. Ем, насіння папая дерево і дуже рідкої пальми, горіхи. Все пережило переїзд дуже круто. Дуже в гарному стані, в тургорі у всіх все гаразд. Я задоволена. А, свої враження. По-перше, всі рослинки дуже гарно долетіли в самольоті. Дуже гарно. Я навіть не сподівалася. Але після приїзду з Тайланду я поїхала на чотири дні, п'ять майже, і вже ж я їх залишила в гарних умовах, з підігрівом максимальним. Але я приїхала і побачила, що алоказії скидають корні, поскидали практично. І вони пересохли за ці чотири дні, хоча камінці чомусь ем, повинні були бути ще вологими. Якось так склалося. І я побачила, що вона втрачає коріння, але саме мінеральні камінці мене врятували тут. І коли я почала їх рятувати, я не мала наслідків ніяких. Я понакривала їх деякі парнічком, і на листях це не відобразилось. Жодного, жодним чином наслідків на листях не було. Поганіш за всіх себе почувається маленька алоказія бамбіні, яка має рожевий вар. Вона скинула два листи через тиждень або зо два. Це той момент, що я пропустила, що вона скидає корені. І треба її було накривати обов'язково пляшкою, ну, парнічком робити її. І я дуже-дуже боялася, щоб саме вона вижила і не скинула останній цей лист, бо там бульбочка з ніготь ось така маленька. До речі, педантичні тайці мені навіть не хотіли саме її віддавати, бо вона змерзне у самольоті. Тож, ровно місяць я всіх врятувала, не маю наслідків якихось страшенно літальних, тому хочу вам це показати. Мій досвід з природниками, такими як бегонія із водоспаду. Цей досвід дуже і дуже цікавий.
Якось ось так вона живе у банці, виглядає. Зараз. Така річ, що ця бігонія почала змінювати крупні листи, і крупні почали відгнівати, відмирати. Але є нові маленькі ось паростки. Ось ще ростик, два ростики маленькі. Повністю зростають наново. Всі бігонії, з мого досвіду, дуже люблять нижній полив, як це кажуть. Саме ця природна макулата, схожа на макулату все ж таки, повинна жити не тільки з нижнього поливу, а в суцільній вологі, у флораріумі, лише в флораріумі. Тому вона приїхала у банці і живе досі в банці. Саме тому, що я їй не можу надати постійні умови, я її буду ще перевозити до України, а вже ж. Але найголовніше, що вона жива і має далі розвиток. Через місяць вона повністю змінює листя і є прогрес. Це головне. У банці повинно постійно бути волого. Постійно. І гаряче бажано. <laughs> Бажано дуже гаряче. Вона живе тому на батареї. Ось, як я вже вам розповіла, це алоказія бамбіні, яка знаходиться ось в такому стані. Зараз я знов буду їх всі витягати, щоб вести до Одеси. І дивимось теж кореневу. Далі, алоказія амазоніка варігатна. Була теж взята з одним листом. Живе ще без листу іншого. У мене, я маю на увазі, жодного не дала. Ви бачите, що коїться з корінням? Ось, верхнє знов відпало. Та що то таке зараза? Ну, зараз витягнемо, подивимось, щось там є. В стані вона гарному. Проблем не маю з нею. Збільшила розмір самого листа. Ця, до речі, теж розмір збільшила. Гарно себе теж почуває алоказія Акінава. Це та, яка макрохріза, але чомусь тайці її називають Акінава, не знаю чому, що вам про це сказати. Все ж таки в неї варігатність форм і плям відрізняється від макрохрізи трошечки. Саме ось цим, як хакі. Мілі чи мілітарі, ось таким якимось малюнком. Дуже красиво. Шму, смужки, як бачите, корінці поверхні є, наростають. Все в них гарно, добре. Ось бігоша повністю змінює листи, інші вже відсушила. Крупні. У мене три рости. І ось ці два рости вже виглядають ось так.
Як тільки у бігонії температура нижче двадцяти п'яти, листи будуть гинути. У холодній воді листи просто будуть гинути. Так як там суцільна вода і волога у банці, нижче двадцяти п'яти вона буде гинути. На жаль. Антуріум, тот який Сіам Даймонд, тот який варігатний плов мені, ми достеменно не знаємо. Але виглядають вони, вони всі однаково, з білою варігатністю та рожевим кантиком. Ага, він зник рожевий кантик, але був, напевно, в стадії дорослішання листу. Взагалі-то дав лише в мене один лист. Ось цей дуже тугий, дуже повільний, але не проблемний. Молодець. Дуже цікава алоказія Pink Dragon вар'єгатна. Вона мені так подобається, бусинка маленька. Дала один лист, збільшую його у об'ємі. Все у неї добре. У корінцях щось є, все <laughs> майже гаразд. Так, по вазону ще в них не проглядаються коріння. Так, варігатний шизматоглотіс. При переїзді дуже зіпсував листи, і вони майже всі відпадають. Ось залишилось їх два ось таких з тайланду, які ще були. Це мій красень, і ось ще один лізе. Варігатний шизматоглотіс одразу вилазить блідим, і колір набирає трошечки за декілька днів. І я одразу дуже злякалася, що він не варігатний, цей лист. Але все в нього гаразд. Корінчики там ось проглядаються. Живемо. Як на мене, найкращі результати – це хаміломена з рожевим варом. Саме чому? Всі три листа мої. Нормально, гарно існує. Збільшила їх у розмірі від купленого, який був тут взагалі сюсюлі. Корінчики нарощую. Піньочок ось весь у корінчиках. Стирчить інша брунька, друга, яка повинна дати другий ріст. І корінці проглядаються, з'явилися навіть на банці, їх видно. Дуже сильна рослина. Хаміломена красунечка. Гарно себе поводить. Це червона геліконія. Їх ось два стовбури, і ось останні дні другий засушується. Коли я його викопала у Таїланді, там було дуже-дуже мало корінців, але я їх бачу. Вони є ось білі. А це свідчить про те, що другий ріст просто забирає зусилля, і один все ж таки повинен вижити. Обов'язково, якщо навіть відсушить другий.
Щось десь корінчиків маю. До речі, це було від варігатної геліконії, і її клубінь не так гарно себе почуває, який я викопала. І привезла він, який став легкий і сухий, хоча я його змочую, тримаю у судочку закритому вологому, трошки там якісь корінчики прорізались. Але треба саджати у ґрунт, вже через декілька днів я це зможу зробити. І останнє – це плюмерія. За порадами плюмерія е, всюди написано, що повинна місяць просохнути. Ось так вона тому сохне і живе у кімнаті під лампами з рослинами, просто в неї все гаразд. Тому ось плюмерія теж гарно себе зарекомендувала. Вже буде посаджено її у мінеральні камінці для вкорінення. І дуже сподіваюсь мати цю бордово-малінову квітку. Або мої білі дорослі. Про плюмерію теж буде окремий випуск, мені здається, потрібно трошечки якусь інформацію надати для нашого ком'юніті, бо саме про плюмерії ніхто нічого не знає, і ті інформація, яка була, ми просто обмінювались досвідом ось тією країною, якою не треба називати, мені здається. Ось такі корінчики. Нові наросли на дитячій бульбачці ось цієї бусинки. Все не так погано, все добре. Не хвилюємося. Ця дитинка теж саме. Наново повністю відрощує корінці. Треба набратися терпіння і гріти її більше і більше. За пазухою бажано. Ще за місяць просто красунчик, цей антуріум. Дивіться, які жирні нарощує корінці. Жити точно буде. Так, Pink Dragon теж наростила за місяць ось таку кореневу. Прогресуємо. Так, піньочок від Хомаламени має ось таку кореневу. Молодець, крута дівчинка. Шизматоглотіс. А вже ж я думала, що він краще, бо на вигляд йому непогано. Але ось це вся стара коренева, яка висить дуже без ентузіазму. Зато тут ось ростуть нові корінці на поверхні. Є нова брунька, і ще є ось одна брунька. Буде розмноження. Рослина сильна.
Так, неочікувана фігня у макрохрізи. Тут підгнив низ бульби. Неочікувано дуже. Просто як желе. Йому, мабуть, просто холодно. Тож, висновок, який я зробила зараз при тайських рослинах, у мене у приміщенні плюс двадцять п'ять, а їм в камінцях стало холодно, розумієте? Тож, кімнатна температура – це одне, а та, яка спрямована термокилимком лише буде на їх коріння, це зовсім інше. Вона себе почуває дуже непогано, в неї все гаразд. Мені здається, я справлюсь, переживе. Частина бульби тут є жива, непогана. І коренева ось відросла в неї длиннюча. Це свідчить про те, що годуються. Ось такі справи. Дуже дякую, що подивилися цей випуск, коротенький, але як звіт про перший місяць життя тайських моїх скарбів, так кажучи. Дуже всім дякую, що підписались. Слава Україні! Дуже дякую, що мене подивилися. Будь ласка, ставте свої відмітки, лайки, дізлайки, підписуйтесь. Віримо в З С У, дуже віримо, що до весни ми будемо мати світло і зможемо жити в своїх оселях. Слава Україні!